Добрий день, шановні аграрії! Розпочинається новий сезон. І сьогодні ми хотіли поговорити з вами на важливу тему, а саме про терміни посіву соняшнику і те, як вони впливають на майбутній врожай. В останні роки ми спостерігаємо, що весна приходить рано, але в квітні і в травні відбувається повернення холодів. І це може вплинути на ріст і розвиток культури. Ми хочемо поділитися з вами нашими результатами досліджень щодо впливу термінів посіву на урожайність соняшнику в різних агрокліматичних зонах України. В поточному році погодні умови подібні до минулих років, а саме стрімке наростання температури у березні місяці на початку квітня, і саме тому ці дані можуть бути корисними для вас для планування весняних робіт. Сьогодні з нами Олександр Лясківський, менеджер з технічної підтримки олійних культур, який відповідає за підтримку соняшнику в центральній та північній частині України, і який закладав протягом декількох років подібні досліди з визначення термінів посіву соняшнику в даному регіоні. Олександр, вітаю!
Доброго дня, Геннадій Васильович.
І поділись, будь ласка, своїми результатами досліджень і спостережень, які ти отримав.
Останні чотири роки ми закладали дослідження щодо впливу термінів посіву в розрізі областей. І отримали наступну картину. Найвищу продуктивність в умовах Черкаської області по соняшнику ми отримали при висіву соняшника з двадцятого по двадцять восьме квітня. В цей період соняшник максимально уникнув ризиків зниження температур і максимально використав вологу для формування майбутнього врожаю. Схожа ситуація і картина в нас була при закладанні дослідженнях Київської і південних районах Чернігівських областей. В Сумській області, де температура трішки нижча зазвичай, найкраща продуктивність гібридів соняшника показала при висіві з двадцять восьмого квітня по друге травня.
Чудово. А все ж таки різниця врожайності, яка зафіксована?
Ну, для, для прикладу візьмемо дослід, який закладали в минулому році із висівами, термінами висіву в районі десятого квітня. При цьому терміні посіву у нас зниження урожайності становило відносно оптимального терміну десь близько десять-п'ятнадцять відсотків в залежності від гібриду, і при цьому знижувався і вміст олії у насінні. Тому це також важливий фактор, який варто враховувати.
Ну, тому що вплив всіх чинників, абіотичних, а далі, оскільки рослина ослаблена, на ній більш розвиваються і хвороби.
Звичайно. Так, звичайно, і це ми не враховуємо той момент, що можлива бути фітосанітарна ситуація е, із шкідниками дуже серйозно. Тут на даному полі не було е, спалахів чисельності ґрунтоживучих шкідників.
Схожа ситуація також є і в інших регіонах України, там, де ми закладали досліди.
А саме, якщо взяти південь України, то оптимальними термінами для висіву соняшнику, за нами, за нашими дослідженнями, є середина другої декади квітня місяця. Для сходу України це е, початок третьої декади квітня, двадцяте двадцять третє квітня. Що стосується заходу, то вже середина третьої декади, тобто з двадцять п'ятого квітня до початку травня, тобто з умовами, схожими те, що Олександр навів для Сумської області. При цьому урожайність оптимальних термінів від ранніх термінів також була на користь оптимальних термінів в середньому на десять відсотків, а на окремих полях навіть п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це в певній мірі також пов'язується з аналізом погодних умов за останні скільки? двадцять-двадцять п'ять років?
двадцять років. Ми брали найсвіжіші дані в період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять четвертий рік.
двадцять років. Свіжі дані і аналіз погодних умов говорить про те, що...
Що настання, е, дійсно теплих температур в умовах Київської області наступає після двадцять четвертого квітня. І ризик повернення холодів у нас мінімальний і становить нижче десяти відсотків. Для Черкаської області, е, трішки раніше, умовно кажучи, з двадцятого квітня можна розпочинати. Якщо будемо рухатися трішки на захід, наприклад, межа Хмельницької і Тернопільської областей, то погодні умови показують, що найоптимальнішими періоду для висіву соняшника – це період після двадцять восьмого квітня. Якщо візьмемо до уваги, наприклад, Полтавську чи Харківську область, то бачимо, що фактично з двадцятого квітня йде, е, стрімке наростання температур, тому умовно з двадцять другого квітня, е, буде найоптимальніший, е, період початку посівної кампанії. Якщо ж взяти до уваги, наприклад, південь нашої країни, це Одещина, Миколаївщина, то фактично можна розпочинати посів соняшника з п'ятнадцятого-вісімнадцятого квітня.
Тобто, якщо підсумувати, таким чином ми маємо о, при аналізі погодних умов наступну ситуацію, що позитивна температура з мінімальними ризиками повернення холодів розпочинається для центральної частини з двадцять третього — двадцять п'ятого квітня орієнтовно, південь з середини квітня, сход з двадцятого, Полтава, Харків, Суми з двадцять п'ятого — двадцять восьмого і захід приблизно також.
Так. Так.
Пам'ятайте, соняшник – це теплолюбна культура. Тому орієнтуйтесь на погодні умови конкретного року, на температуру і вологість ґрунту і саме головне, не поспішайте. Бажаємо вам вдалого сезону і високих врожаїв. Залишайтесь з нами, у нас ще попереду дуже багато цінної інформації.